Не встигла я додому приїхати, а мої діти вже пересварились і все через гроші. Син вважає, що я все життя йому нічого не давала, тому зараз я маю куплену квартиру на нього оформити. А донька, яка просто не вміє жити без моєї допомоги, навіть не припускає, що ця квартира буде не її. Я у Францію спочатку поїхала не з доброго життя і не на Ейфелеву вежу дивитися. Ситуація була просто безвихідна, потрібно було щось терміново вирішувати. Я сама виховувала двох дітей-підлітків і залишилася без роботи, бо наше підприємство закрили. Мій чоловік як поїхав після розлучення з міста, так його більше і не бачила, дітям він не допомагав нічим. Батьки мої теж не мали змоги мені допомогти, бо жили в селі і самі ледь давали собі раду. Добре, що хоч город і господарка були. Сину тоді було 16 років, доньці 14. Я перевезла свою маму в місто, вона стала жити з дітьми, а я тим часом поїхала у Францію до своєї подруги, яка там вже кілька років працювала і мені обіцяла допомогти з роботою. В Парижі я прибирала квартири, які здавались подобово. Робота була дуже важка, в тому плані, що я постійно працювала з побутовою хімією, і це не дуже добре позначилось на моєму здоров'ї. Довго у Франції я не була, всього 3 роки, на більше мене не вистачило. Я допомогла дітям з навчанням, зробила ремонт в нашій квартирі і вирішила, що мені вистачить, а далі нехай вони самі усього досягають. Донька моя дуже швидко заміж вийшла і привела зятя до нас. У них відразу і дитинка народилася. А син став жити окремо, бо у нас просто місця не було. Вадим після закінчення університету влаштувався на роботу і знімав собі житло. Звичайно, що оскільки донька жила біля мене, то я їй більше й допомагала. Син чоловік, він і сам мав би справлятися, та ще й мені допомогти при нагоді. Та я від нього нічого й не вимагала, раділа, що у нього все виходить. Прожила я з донькою 5 років. Я і прибирала, і прала, і продукти купувала, і готувала. І одного разу мені це набридло. Інша подруга запропонувала мені їхати в Італію. Я не дуже хотіла, але вона мене запевнила, що в Італії інша специфіка роботи і що я там точно впораюсь. Я знову наважилась поїхати на заробітки, але тепер же в Італію. Заробляла я майже як у Франції, приблизно 1000 євро в місяць, але робота бадантки мені подобалась значно більше, ніж робота прибиральниці. Я доглядала літнього італійця. Федеріко був настільки хорошою і безпроблемною людиною, що я його як батька рідного сприймала. Він порадив мені не давати гроші дорослим дітям, а збирати собі на старість, а ще краще купити собі квартиру і жити окремо від них. Я так і зробила, 4 роки не висилала їм нічого, а тепер їду додому, щоб купити квартиру.
Син впевнений, що це житло я повинна віддати йому, бо я йому нічого не дала, і він з дружиною досі живе на знімній квартирі. А донька моя якраз зараз має двоє дітей. Плачеться, що їм усім в нашій старій квартирі тісно, тому цю нову квартиру, яку я збираюсь придбати, я маю віддати саме їй. Діти настільки категоричні в цьому питанні, що я ще й не приїхала і нічого не купила, а вони вже між собою пересварилися. І як я, як мама, маю вчинити в цій ситуації? Адже обох своїх дітей я люблю однаково. Кому віддати квартиру? Сину чи доньці?